Чекай.
Давайте я буду з кимось одним спілкуватися, дозвольте.
Да, да, перейдете, все, дякую вам. Головко Леонід Лукич. Значить, зібралася ця...
Ви, я так розумію, що ви організатор даної акції протесту, правильно?
Послухайте, ви що глядите?
З приводу... Я, ті, я тільки що до вас звертався, я вас попрошу, ну давайте ми будемо діалог підтримувати.
Ви що? Послухайте, ви крайнього глядите?
Я з'ясовую, я з'ясовую.
Ви, ви з'ясовуєте?
Дозвольте мені з'ясувати. От, ну, то, то я вам задав, я почув далі.
То з'ясовуйте, я на ці питання не відповідаю. Зібрались люди ходять, я ходжу.
Ви ходите далі.
Значить, я тут присутній в тому, тому що в Хмельницькому районі агрофірмою Проскурів вкрадено військовий об'єкт, ракетна база ракетної дивізії. чотири кілометри сто вісімдесят метрів залізниці. Ви розумієте? Крани. двісті тонн і кран нема.
У вас є інформація, ким вкрадено?
Ну, слухайте, да, йому дали, а ми по суті, так давайте діалог.
Ми ж по суті говоримо. Ну, бо, бо у нас виходить так, да.
Послухайте, діалог записуйте. Значить, по суті, значить, я вам кажу, що значить було звернення в прокуратуру, міліції, в нас нема відповіді. Що нам робити? Нуль, ніхто зеро не відповідає. Війна йде, люди гинуть, хлопці, а ми тут в тилу що крадемо? Як нам бути? Не перекривати, не звертати увагу на це?
Е...
Скільки стоїмо железної дороги, ви представляєте?
Я вибачаюся, але є ряд законних методів, які можуть, які вислухати, ну у нас
Ми привлікаємо до себе, що ми з незаконними методами?
ви, ви до себе увагу при, ви маєте
Послухай,
А,
балотуватися чи як?
куди?
Ну я бачу, ну ви кажете, що я, ми до себе привертаємо увагу. Я думаю, що, я думаю, що громадськість повинна...
Громадськість привертає увагу держави.
У нас діалог чи в нас монолог?
ні, ні, послухай. Ми...
Так.
Послухайте,
Ви представляєте харчування?
будь ласка.
Да, чуть-чуть.
Яке? Ви представтеся, давайте.
Я голова, голова спілки Хмельницької спілки, спілка ветеранів АТО, учасників бойових дій та волонтерів Хмельницького району. Е, Діло в тому, що ми в основному ми зібралися тут, е, ми були на суді на підтримку нашого голови, е, якого незаконно е, там колошматять
Так. Угу. Голова, голова села Ростов. Давайте по одному, я вас прошу, ну у нас же ж не балаган і не ферма.
Розсошанської громади. Розсошанської громади, да. І е, діло в тому, що це вже тягнеться майже, майже рік тягнеться, і вже одне змінили покази, потім друге.
Давайте Ну я розумію, що можна перекрикувати, а тут треба діалог тримати. Так.
Ні одного свідка фактично не допитано так, як треба, чи що. А, ти тільки з одної сторони допитано. Ага.
Допитано ким?
Прокуратурою, я так розумію. Я не в курсі, я не в курсі всієї цієї
Змінюється.
То, то я вибачаю, то може краще взяти ініціативну групу і піти до людей, які здійснюють нагляд.
справи. Да. Та були. Це вже тягнеться, це вже майже рік.
Які здійснюють нагляд.
Майже рік. І ця людина, ця людина.
Спочатку ходила, вибачте, ініціативна група. Спочатку я в ініціативі. Ми були
А що робити?
Ви, ви хто будете представтеся?
прокурора, вчитель Розсошенської ЗОШ.
Як вас звуть?
Івасюк Оксана Зиновіївна.
Як?
Івасюк Оксана Зиновіївна.
Івасюк Оксана Зиновіївна.
Так. Я, наприклад, коли я дала перше інтерв'ю біля ставу про те, як характеризую, як я характеризуємо ми свого голову, на той день до мене приїхали С Б У
Рухаємося, рухаємося.
Да.
і мене допрашували, мене внесли в протокол. Питаєте, чому? Бо я, бо я характеризую, що це людина чесна, це людина для нас, для людей.
Яка працює для людей і задля людей.
І ви заїдьте зараз в село Розсошу, там же е, вулиці всі освітлені, там дороги асфальтовані, людина працює для нас.
Ну, якщо, якщо, якщо вам цікаво, то я готовий вам пояснити, що має проводитися повне, всебічне і незалежне розслідування,
Будь ласка. Чому
А що ми
правильно?
ж не
вимагаємо?
От, от, потім.
Цього немає, цього немає розслідування.
Ну вибачте, будь ласка, я не можу з усіма одночасно
Та за півроку,
Можете.
розповісти. Не можу. Ні, я не можу.
півроку часу було досить.
Значить, кидайте роботу.
Кидайте
Було вже
Да.
роботу.
багато часу.
Ні, я думаю, потрібно, певне,
Працюйте на скотоферму.
Ми вас не
заспокоїтися і...
Ага.
податки платимо, все, одіваємо вас, ви
<coughs> Я розумію.
А як вас звинувачують у
зарплату получаєте, а я не можу.
Я розумію.
вимаганні хабара? Ви як
Я не
Давайте спокійно, ми ж не
звинувачують?
можу, я не можу говорити з усіма разом.
прийшли сваритися. Дякую, я вибачаю.
Говоріть з усіма.
Я... Та й... Давайте почергово, я готовий з вами
Справа в тім, що...
Немає його що слухати.
з усіма говорити.
Він не повноважений, його післали і до кого не боїться.
Добре, ну от я зараз говорю з вами, так?
Не говоріть.
І от дійсно
Давайте
Не перебивайте.
це, це е, така людина, як, яких немає.
Розгляд справи затягують.
І нам зараз треба таких людей, як Ящук Василь Володимирович, нам треба рятувати державу, ми, ми топимося, ми вже
Дана акція тут з приводу підтримки сільського голови чи з приводу, бо почалося все з розкрадання.
Да, сільського голови саме.
А це та людина замішана в цьому, розумієте?
Приводу? Там просто, да, там все переплетено руки.
Голови. Так.
Да, да.
Тому що коли Василь Володимирович прийшов сюди,
Хай вибачають.
Що ми зробили
Вони їдуть. Ні, вони.
нас просто ви не слухаєте, ви нас
поганого?
Послухайте мене уважно.
Ви ж не слухаєте зовсім.
почуєте.
Шановні, я послухайте мене уважно.
Якби ви почули, ми б цього не робили.
Давайте будемо говорити по суті, якщо ви ще не знаєте, а може ви
Я не знаю, спитався.
Знаємо ми, знаємо ми.
догадуєтеся, давайте конкретно говорити.
Не треба.